Так, я скажу, я за команду. Коротше, Роман, ти коли забираєш того ада, <clears throat> ми його, типу, просто там, ну, типу, інтераптимо, не вбиваємо.
5, 4, 3, 2, 1.
Вадим з Барні, я музику хорошу включив. Давайте.
Bloodlust.
Вийдіть зараз нормально на полі.
Personals in 5.
Останній
Anti-magic zone in 5.
Дякую.
Граємо в трикутник, байтимо фронталку.
Кинуть 5 гривень.
Кидай десятку на всі. Байт фронталки. Плейс. Зупиняємося. Боже, як той пес тут тобі трається.
Ще не підняв.
Раз.
У мене всі блінкаються.
Рибаф Верселіану. Дивіться під ноги зараз на цих совках. Є кілька зникають, ви встигаєте нормально всі повставати. Прохіл. Чекаємо, побігли. Побігли, побігли, побігли. Прохіл та raid. Трикутник. Витягуємо їх на совки. На сок встаємо. Після них йдемо байтити на фронталки. Вийшли на фронталку. Молодці. На сок. Та, нам треба пізніше саме його вбивати, а не пізніше піднімати бомбу з землі.
Anti-magic zone in 5.
Буде віндраж. Стоїмо. Побіг. Трикутник. І даємо кут для танка і будемо байтити фронталку зліва. Отак збоку, тобто. Байт фронталки, готуйтеся, зараз будуть блейзи.
Personals in 5. Demonic Gateway in 5.
Байтимо, байтимо, байтимо. Молодці. Вийшли від адів, які спавняться зараз.
Зелений.
По місяцю граємо, зеленого.
Інтерапни його.
Зеленого ми не чіпаємо ще.
Те, сходи зі мною, інтерапнеш третій, я далеко відведу.
Я другий, я кікнув.
Спокійно. Соуки.
Ромка, я кікнув.
Добре, давай, давай. Він далеко.
Тихо. Байтимо вогонь, чекайте, не біжіть, не біжіть, не біжіть, не біжіть.
Я кік.
Пішли.
Ба не чіпайте.
Не бийте його, не бийте поки що. Нам треба ще десь. Та, грайте по босу просто зараз. Full фокус боса. Але ми будемо байтити фронталку.
Зараз бийте каст.
Байтимо фронталку. Не бийте поки моба. Не бийте, спробуйте його не чіпати взагалі, він помирає через за швидко.
Ну, я мушу боса
Anti-magic zone in 5.
Добре, піднімай.
танкувати біля нього.
А ну, підніми, ще хочу глянути, що там в тебе. Живіть, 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 аж. Молодці. 3:21. Тав, ти на сьому хвилину маєш встигнути нормально закинути, в тебе є запас. В тебе запас 7 секунд. По адах чейнстани, курси. І дивимось під ноги по ним.
Другому аду сильніше треба.
Нормально. Це дуже добре. Готуємося, друга фаза. Перша механіка стартова — це лівий soak. Перша група Ектеліон. Ренджі постакалися собі на своїх позиціях, чекаєте.
Через Еш нічого не міняє.
Через Еш, окей.
Да.
Ренджі стакнулися на suppression.
Просто стійте, навіть не рухайтесь до вогню.
Живіть.
Personals in 5.
Є. Великі бомби. Готуйтеся зараз розтягнути їх правильно по периметру. Це дуже добре. Зараз будуть блейзи, уважно, зараз будуть блейзи за 2 секунди. Блейзи і готуємося 10 секунд, другий soak. Правий, я маю на увазі, це є друга група плюс корозон. Байтимо фронталку в центр. Норм, норм, норм.
Anti-magic zone in 5.
Тільки дивіться тут зараз справа, типу, по цих сферках обережно. Корозон. Здиспел кишме.
Стак, стак, стак.
Байтимо вогонь. Ренджі молодці. Є. Добре. Великі бомби знов зараз розтягнути їх треба правильно. По сторонах. Піднімаємо raid.
І зараз буде конусний soak ліворуч, перша група Ектеліон і близи. Не смикайтесь близами. Живіть. Живіть. Граємо. Гикаче. Heal, heal, heal. Живіть.
Стак, стак, стак.
Personals in 5.
На вогонь. Четвертий soak справа, друга група Коразон. Так, замість храмовника на лівий. А ще буде п'ятий soak чи не буде?
Ні.
Не буде, добре.
Буде перший на третій фазі.
Добре, добре. То замість.
Через мене.
Тихо. Ти маєш вже 30 секунд для того, щоб закинути в гікакойл. Хамелі, готуйся. 30 секунд маєш. Бомба. Тільки не поспішай. Зараз вже будуть близи. 20 секунд. Байтим фронталку. В череп. Закидуй.
У нас мінус хіл зліва.
Тихо. Закидуй. Є. Граємо, живіть, прожміться. Значить так, нас наліво буде йти соукати перша, третя група. Тупо всі, перша, третя група.
Мілі в хрест, біля хреста стакнувся.
Ренджі вже ділитеся. Зараз ади.
Не вибігаємо. Чекаємо промі.
По адах граємо, курси. Верселяна не від'їдь. Адів добийте. Ще раз кажу, перший soak ліворуч йде перша, третя група на третій фазі. Адів добити печеньку більше. І по ромбу. Ренджі ромб. Тихо.
Хто нам допомагає нам?
Перша, третя група.
Anti-magic zone in 5.
Тупо вся третя група з вами. Перший soak ліворуч, перша, третя група, готуйтеся вже.
Через берег вверх.
Прожимка, прохілка. Граємо.
Нажми, нажми, все, що можеш. все, що можеш, все, що
Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Друзі, зараз буде ще бомби. Оці бомби широко треба рознести. Take your time. Не поспішайте з ними розходити. Оце, не поспішайте, не панікуйте. Розійдіться нормально, не оверлаптеся. Тихо, зараз буде soak праворуч, друга, четверта група. Вся друга, вся четверта під сейвами якимись. Просто Пафлік живий, Пафлік.
Через мене.
Всі прожміться, я не знаю, як можете. Не оверлапайтесь. Б'ємо боса.
Блядь, просто їбаште його.
Сука, на нахуй, давай!
Ідіть, ідіть.
Just a moment, блядь.